Усіх вітаю на каналі Я люблю Україну Філателія України. Дане відео присвятим давно забутим е, друкарським аркушам, які в останній раз випускалися в дві тисячі двадцять третьому році в кінці року. Чому я е, хотів показати це відео, що хотів донести, що хотів розказати, тому що в дві тисячі двадцять шостому році Укрпошта е, при оформленні філателістичного абонементу, за який вона здирає драконівські кошти, більше двох тисяч гривень, якщо ви там хочете отримувати ексклюзивну продукцію, вона вказала, що у дві тисячі двадцять шостому році буде виходити такий тип продукції, як друкарські аркуші. Щось типу цього. Е, останній раз друкарські аркуші е, виходили в дві тисячі двадцять третьому році. Е, хочу нагадати тим, хто не знає, або освіжити декому пам'ять, що у дві тисячі двадцять третьому році філателістів України одним з менеджерів е, Укрпочти Гречко е, був, була скоєна крадіжка з поліграфкомбінату е, одного з фрагментів друкарського аркуша, колядки. От перед вами зліва в мене є два вида. Е, решту вони прямо винесли з поліграфкомбінату, решту порізали, і таким чином перший фрагмент друкарського аркушу не дістався колекціонерам. Ще в мене є цікава інформація, крім нього, цю аферу був задіяний ще один чоловік. Я пізніше в дописах е- скину фотографію з машини, з машини, де сфотографовані три даних аркуші. І деякі люди з Київського товариства філателістів, я думаю, цю машину впізнають. Вони неодноразово там їздили. Так що так, в коментарях можете мені написати. Продовжуємо цю історію з краденими аркушами. У двадцять третьому році мною неодноразово було листи написані Смілянському в різні філателістичні спільноти. І наші фейсбучні крикуни, крикухи, цей вид махінації крадіжок вони просто проігнорували. Що в Київському товаристві філателістів мої дописи стиралися, удалялися з Фейсбука. Я, до речі, зараз там нічого не коментую, тому що там люди, вони підчищають завжди за тобою. Що в Ще в одному Фейсбуці Філателія Харків, де ми неодноразово заводили, неодноразово, це було два рази, де дискутували з даним автором цього каналу, не каналу, а цієї сторінки в Фейсбуці. Відтоді мої дописи були видалені і люди просто промовчали. Хоча зараз вони дуже активно кричать на рахунок там всяких різних, Укрпошта підняла тарифи, ще щось. Ми про це поговоримо пізніше. Я розкажу, які тарифи там, хто про це знав. І дуже зараз смішно на це все дивитися, просто що зараз відбувається. Мова не про те. Мова про те, що в двадцять третьому році один з фрагментів даних аркушів був крадений. На мої всякі дописи там в Фейсбуці Смілянському, Смілянський відповідав, що спочатку, що даний аркуш він буде проданий на благодійних аукціонах. Е, на благодійних аукціонах він так і ніде не поступив, він не був засвідчений. Він був засвідчений тільки на е, різних інтернет-майданчиках, таких як Неоаукціон, таких як Віко, Віоліті. Е, мною ще там деякими людьми дані лоти викупалися, робилося все для того, щоб вони їх не могли продавати. По цей час ні один цей друкарський аркуш ні на якому благодійному аукціоні не відбувався. Буквально тиждень назад, коли гендиректор Укрпошти що-то там писав про Тимошенко, хоча смішно це все читати, всі знають, хто така Тимошенко, і якось так коментувати от це все. Я йому також сповнив за дані аркуші, що вас теж там під носом все крадуть, а ви нічого не знаєте. На що він мені відповів, все дуже просто, що це ж не було нічого вкрадено. За дані аркуші гроші були оплачені, так що Укрпошта ніякого збитка не понесла. Тобто ви собі уявіть, ви маєте якимсь чином там до ближнього кругу Смілянського доступ якийсь, ви можете піти на поліграфкомбінат, наприклад, перший випуск Укрпошти дві тисячі двадцять шостого року, блоки зв'язані з олімпійським, з олімпійським випуском. Ви собі можете друкарським аркушем собі купити таких п'ять блоків, наприклад, друкарських аркушів ціле, там знаю, скільки там тих блоків. І пізніше просто все оплатити і мати собі раритети, які будуть коштувати сто тисяч гривень. На мою таку відповідь, що давайте я вас куплю, і що відбувається в філателії, просто було це все, як завжди, проігноровано, тому що, якщо чесно казати, нема на що. Цікава буде ваша думка, і що буде в дві тисячі двадцять шостому році, який формат буде цих друкарських аркушів. Я знаю просто людей, які дуже-дуже в цьому заінтересовані. Вони мене просили і в тисячі двадцять третьому році цю бучу не піднімати, тому що їм було це невигодно. Я вже зараз розумію, чого. І мені просто, ну, я, наприклад, знаю хід їхніх думок, я знаю це наперед, що там має бути. Просто мені цікаво, що ви скажете на це. Також з правої сторони, зараз я трошки передвину, покажу вам друкарський аркуш. Це було «Краса і велич України», Рівненщина, дві тисячі двадцять перший рік. Мій хороший друг, який працював на Укрпошті, який, на жаль, зараз його немає серед нас. Він хворів і вже помер. Він приймав також участь в даному випуску. Це, що ви бачите перед вами, даний аркуш, фотографія, це була його. Ми їздили разом, це сфотографували. І кажу: Ігорьоня, давай, пиши себе автором, будеш в всіх каталогах світу мати як фотограф даного аркуша. До речі, цей аркуш був єдиний, який був присвячений Рівненщині друкарський. Це було закінчення випуску «Краса і величі України». І цікаво зараз одне, цікаво зараз те, яким чином Укрпошта збирається все це робити. Яким чином вона хоче це все на абонементи висилати. І саме цікаво, це буде, яким чином їх будуть різати. Так що деякі столичні мародери потирають руки. А ми ще до цього вернемося. Так що так, не забудемо. Слава Україні!